Топографія смислів – це дуже важливо і дуже, дуже прикметно, як сильно корчить що Наташу, що... Ну, точніше, Наташу і не корчить, вона просто сидить і слухає Андрія Баумейстера, а Баумейстер, звісно ж, очень скорбить. І скорбить, і скорбить, і розповідає, які ж ми всі хуйові, які всі українські смисли хуйові, в них немає сенсу, і навіть...
А, а потом э, это может даже войти в общий канон культуры, истории, образования. Так, например, стало с рядом приветствий, которые вошли в армию и на уровне нации, на уровне украинского государства, хотя были приветствиями гениев места
А что же это за приветствие гениев места, которые вошли в общее пространство культурной Украины? Что же это за приветствие? Знову ж таки, Баумейстер не наводить ніяких конкретних випадків. Він наводить приклад тільки про Сороса, Сорос хуйовий, і всі люди, які працюють на Сороса, хуйові. А все інше – це вот украинское агрессивное, оно как-то нас э, просачивает ненавистью, ничего созидательного нету. Мы пытаемся уничтожить все созидательное и заменить его чем-то агрессивным, что не принимает мировое сообщество. И даже вот это вот приветствие. О каком приветствии идет речь? Может быть, вы мне подскажете? Пожалуйста, послушайте.
или, скажем так, местных героев. И вот эти приветствия местных героев, а приветствие создавалось в конце тридцатых годов по лекалам авторитарных, тоталитарных групп, нацизм, фашизм, еще ряд тоталитарных групп. Если мы прочитаем все эти приветствия, мы увидим абсолютно кальку, они также звучат. Они должны отключить личность, а включить группу. Это групповое приветствие, а не личностное приветствие. А вот локальные, локальные вот эти все вещи становятся национальными. Это тоже централизовано.
Просто отключают индивида и включают группу. Ти, ну, типа, ти серйозно протиставляєш слова «Слава Україні» совєтській пропагандистській машині, яка взагалі стирала ідентичність, і там, крім, крім общого совєтського чоловіка, ніколи нічого не було. Ну, тобто він не називає, про що він говорить. І, зрештою, якщо йому це сказати впряму, ну, типа, чувак, ти це сказав про «Слава Україні», він каже, ні, я говорил про другое приветствие, которое а, есть признаком тоталитарного общества. А ми, знову ж таки, міська згадуємо, ви піддаєтеся тиранії, коли ігноруєте різницю між правдою і тим, що хочете почути. І люди, які слухають Баумейстера і вважають, що те, що він говорить, нормально, вони піддаються якраз оцій деконструкції, в якій він звинувачує українців, що говорять слова «Слава Україні». Потому что мы, конечно же, теряем личность и просто берем слова приветствия, которые придумали нацисты. Ну і взагалі все у нас настільки хуйово, що після Майдану немає нормальних взагалі людей, які стали героями Майдану і залишилися героями. Всі просто были скатились в какое-то дно, с ними случилось все плохо. І тут ми далі, далі почуємо про дьявола. Ми тільки що чули, що соросята слуги дьявола ртом Рабіновича. І давайте ж послухаємо, що говорить Баумейстер.
Ни у кого нет, за исключением Юрия Луценко, который на виду и э, активен. Все закончили очень плохо. Жвания, Николай Мартыненко, а, ну и так далее. Не буду перечислять, там, не знаю, Зинченко, он умер в две тысячи десятом году, но тоже было очень много потом испытаний и так далее. Эти люди, а, ну, Каськив, который менял цвета партии, в конце концов, все эти дела, объявления, обвинения в коррупции и так далее. Получается, что люди, которые стояли на Майдане, которые были лицами демократизации Украины, закончили как коррупционеры, как люди, которые общество или там обыски эс бэ у проходили, или люди, которые эмигрировали и живут на Западе, такие как Андрей Шкиль, кто сейчас помнит, один из лидеров Украины без Кучмы, или Олег Рыбачук, который как бы живет в Киеве, но как бы Пашинский и так далее. То есть мы видим, я сейчас называю эти имена, и пусть наши зрители сами почитают, как вчерашние герои в таком обществе, как Украина, завершают свои политические и публичные карьеры. Это знак восклицательный для тех молодых людей, кто начинает заключать сделку с дьяволом.
<laughs> Сделка з дьяволом. Bullshit bingo, ви знаєте, я коли... Чекайте, я хочу вам повторити, щоб ви зрозуміли, що це ж от воно ж, от воно ж тут.
Нашу страну. Слуги дьявола пытаются продать землю Украины.
Закон о продаже земель сельскохозяйственного.
Слуги дьявола! І от мені подобається, що він взяв Жванію, Каськіва, як от герої Майдана, которые, конечно же, все погрязли в коррупции и в эмиграции. І він називає там п'ять імен і починає говорити, от посмотрите, всі герої Майдана. І, коротше, і головне, мені дуже подобається, от у Арестовича є подібний зворот, він говорить, коли він говорить про українську мову, він говорить, чому ви е, змушуєте говорити українською мовою? А, зрадники України говорили найкращою українською мовою. От подивіться, як Дмитро Табачник говорив українською мовою. І вони підтягують, що українською мовою не треба говорити, тому що говорив по-українськи Дмитро Табачник. І ти такий, блядь, що це за викривлена логіка? Ну вони це хуярять. Коротше, не надо поддаваться уловкам дьявола, потому что
В чем сделка с дьяволом? Когда вы под сиюминутные проекты готовы отдать себя, свои тела, свои умы, свои таланты на а, движения и идеи, в которых вы не уверены.
Короче, вы не уверены в каких-то сиюминутных проектах, а, а вот вы к дьяволу продаете свою душу, и все, пизда вам. А надо молиться просто Ленину, Ильич, наш Бог. Ну и вот советскому прошлому, Булгакову, там, э, русско-мирским якорям, мыслителям а-ля Баумейстер, ви ж бачите, просто мыслитель, <clears throat> можна всратися. Ну, тобто, реально, а, на кого ця пропаганда? Ну, а, наскільки нерозвиненою має бути людина, яка слухає цей текст, для того, щоб повестися на це? Він же ж працює якраз на аудиторію абсолютно нерозвинену, який, по-перше, не говорить нічого конкретного, говорить розмитими фразами, ну, але через те, що до цього поработали Рабіновіч, Влащенко, там і всі вот эти вот люди, вони вже це все сказали. Тепер Баумейстер просто, ну, намагається обтекаемо, не говоря слово «Слава Україні», сказати «Слава Україні». Ми пам'ятаємо ці всі «Мой дед, моего деда сожгли под слова «Слава Україні», да я «Слава Україні» никогда не скажу», як говорили два кролі, да? А, і от, от, от сейчас вот это вот відбувається. Я слухала це все, слухала і подумала, що я зрозуміла, що мені це нагадує. І я навіть можу це охарактеризувати словами, які я почула, в принципі, в ефірах у Наташі Влащенка, які завжди були максимально професійними, не працювали на розпалювання ворожнечі і, звичайно, працювали на максимальне інформування від людей з найвищим рівнем репутації. Тому що все те, що проговорили Баумейстер з Влащенка, для мене вкладається у два слова.
У вас в доме беда, и вы должны семнадцать, ну я не знаю, чего, тысяч, например, долларов, то вы должны говорить со своим кредитором о том, чтобы эти семнадцать тысяч отдать позже и частями, а не занимать у него десять для того, чтобы отдать эти семнадцать, получить еще десять, массу требований по фактически ну, ликвидации суверенитета государства Украина и называть себя спасителями страны. Это логика абсолютного наркомана. Вы понимаете, какая логика? Это логика у власти наркомана. Вот приходит наркоман к родственникам и говорит: смотрите, надо продать дом. Почему сразу дом? Потому что мне надо дозу купить, а потом я, дорогое лечение оплачу себе.
Логика наркомана. Вот приходит наркоман в свою семью и говорит: уважаемая семья, нам срочно нужно продать дом. Я куплю дозу, я без дозы не могу, у меня сейчас ломка.
И вот представьте себе, вот точно так действует власть, не задумываясь о последствиях. И дозу, и лечение. Только после дозы лечение не поможет. Я смотрю на эти конвульсии, мне дурно становится.
Я теж дивилася на ці конвульсії, і мені дурно, мені прямо дурно. Логіка наркомана. Причому не в тому плані, що він уже хоче якусь... Ні, він реально логіка наркомана, який такий: «Где мой русский мир?
Ні. Сняли табличку Льва Толстого, где мне? Ой, Пушкинская, теперь Чикаленко, блядь. Логика наркомана меня аж трясет. І я така, блядь, боже. <clears throat> Дуже, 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 дуже сумне видовище, насправді. Ефіри, звісно, Наташі Влащенка і переконання тих, хто і так ненавидить українців, у тому, щоб вони її ненавиділи ще Україну і українців, щоб вони їх ненавидили ще більше. Тому що, в принципі, весь смисл цього етеру був побудований на тому, що забирають русські символи, беруть якісь непонятные символы, которые не имеют ничего общего с созиданием, а имеют все общее с ненавистью. І от відбувається на цьому фоні плач. Ну, що я можу вам сказати? Наташа у нас вміє про ненависть.
На жаль, на жаль, є група людей, вони дуже активні в соціальних мережах, які не залишають право за одиницями мати свою думку про будь-що. Якщо ця думка хоч чимось не схожа з думкою її групи, а вони починають просто людину рвати на куски.
Відчуваю дуже велику а, напругу і токсичність від е, суспільства. Я не кажу, що я не кажу, що ніхто нічого не робить, але хейт – це зараз головна розвага українців.
Ненависть має стати продаватися важко, поки вона легко продається. І вона приносить гроші тим, хто там записує ці відео, хто там говорить е, любу фігню, яку тільки можливо. Ці ж люди знають, що ніхто не піде з ними в суд.
Я просто відчуваю шалене, ну, якесь звірство по відношенню одне до одного.
І на сьогодні я повністю видалила навіть завантаження Фейсбуку, бо це, ну, це ментальне руйнування, це ментальний розстріл. Це не те, щоб срачі, срачі в Інстаграмі, в доброму, прекрасному колись Інстаграмі, а це ментальний розстріл, це е, ешафот.
Сволочі лишились сволочами, а нормальні люди нормальними людьми.
Сволочі, сволочі, а нормальні люди, нормальні люди. Наташа, я ж взагалі не сперечаюся. Саме так все і відбувається. Саме так все і відбувається. Важко підняти архіви. Та можна дивитися наші етери А М Б, П Т С, у Дня Бабака, які ми робили п'ять років підряд, і там можна, в принципі, побачити, як конструювалася ця вся балалайка про те, що соросята, слуги дьявола, ну і всі інші категорії українців, що ти що патріот, ти що свідомий.
Ти що, радикал? Тощо, тощо, тощо. І це ми все бачимо. А якщо говорити про ненависть, то
двадцять перше дев'яте сорок четвертого року. Прийшов до мене герой, партизан з учителів. Вихвалявся, як легко і приємно йому вбивати людину, коли вона ворог. Нічого вона не стоїть, скільки завгодно. Одного націоналіста я повісив вниз головою і палив на повільному вогні і різав з нього шмаття м'яса. Оце слова Довженка. Довженко далі каже: я побачив, що йому скучно на вищих партійних курсах, де він зараз вчиться. Йому хочеться мучити. Звір покуштував м'яса і понюхав отруйного пару крові. І кров кличе убогу його двоногу душу. Ні, не стануть люди кращими ніколи, розпукується Довженко. Я трохи не спитав його. І що ж ти і жарив теє шмаття і глитав? А очі героя засвітилися жорстоким вогнем, і великий рот його, похожий на щілину з білими зубами, заходив ходором. А він каже, гадюка, а він гадюка так і вмер, кажучи, слався Україна. От гадина, скільки я їх перемучив.
тільки що ви почули свідчення Довженка про те, як катували українців за слова «Слава Україні». А тепер я вам повторю.
А, а потом э, это может даже войти в общий канон культуры, истории, образования. Так, например, стало с рядом приветствий, которые вошли в армию и на уровне нации, на уровне украинского государства, хотя были приветствиями гениев места, или, скажем так, местных героев. И вот эти приветствия местных героев, а приветствие создавалось в конце тридцатых годов по лекалам авторитарных, тоталитарных групп, нацизм, фашизм, еще ряд тоталитарных групп. Если мы прочитаем все эти приветствия, мы увидим абсолютно кальку. Они также звучат. Они должны отключить личность, а включить группу. Это групповое приветствие, а не личностное приветствие. А вот локальные, локальные вот эти все вещи становятся национальными. Это тоже централизовано.
Все становиться централізовано. І головне, найбільш централізованим є ненависть росіян до всього українського. І я процитувала вам уривок слів Довженка з фільму документального, який я вам показувала. Я теж дам посилання до цього документального фільму в кінці, в описі до сьогоднішнього етеру. Але я просто процитую слова з інтерв'ю Мирослава Мариновича. Теж нещодавно вийшло на Т С Н, у них там все більше освітніх продуктів з'являється. І він теж цитує Довженка, і він теж говорить про...
Я пригадую собі, як вразило мене одна розповідь Довженка, Олександра Довженка, яку він розповідає у своєму щоденнику, про те, як він розмовляв з одним російським, ну, військовослужбовцем, який був, боровся з українцями, українськими повстанцями, з українськими героями, скажімо так.
Цей росіянин підвісив, катував українця і був обурений тим, що той українець навіть в найгіршому тому стані е, муки хрипів «Слава Україні!». Його це вразило і він обурило, точніше, не вразило позитивно, а обурило. І він звертався до Довженка і е, каже: представляєте собі? А он дальше е, е, хрипів. Тобто це для них як остання ступінь нацизму такого, знаєте, е, такої затятості, що е, це. Ну і зрозуміло, що нас треба знищувати як небезпечний елемент для Російської е, імперії.
І от історія про те, наскільки сильно їх обурює українство, видимість українства, наскільки сильно їх обурює, коли Христина Соловій говорить,
А як вона називається зараз? А ще голосніше. І так, щоб русня почула.
наскільки сильно їх тригерить все українське, наскільки сильно їх тригерить те, що ми вже не ховаємося, те, що ми не вдягаємо костюмчики хахлів, які можна заходити тільки до цієї лінії, а далі зась. Коли ми все це перестаємо робити, їх рве на шмаття. І в той момент, коли Баумейстер починає розповідати, яка ненависть продукується вообще этим вот всем украинским миром, который почему-то лезет и не может показать нормальных, неагрессивных героев, а разрушает созидательное, вот то великое. В цей момент я читаю пост від Олексія Арестовича, який, в принципі, є, знаєте, от просто концентрацією того, наскільки вони зараз нас ненавидять і настільки вони безсилі в цій лютій ненависті, тому що розуміють, що не можуть це а, зламати, тому пруть уже наскільки можуть істерично. Знаєте, оцей от «я хочу, чтобы мы договорились, пошли на компромисс ради нашего общего будущего. Вы, жалкие, маленькие, сломанные человечки, усвоившие от советских родителей единственную верную стратегию в жизни – приспосабливаться под политинформацию и старательно высовывая язык выводящих, жодних компромісів з ворогом. Це от, знаєте, це от як обурило чувака, що він катує, підвісив вниз головами, головою і відрізає шматки шкіри від українця, а той каже: "Слава Україні!" Как вы вообще? Жалкие людишки! І головне, що питання в тому, що Альоша, советский мальчик, говорить це не советским людям, але він їх звинувачує у совєтськості. Тому що це нормальна стратегія завжди для них звинуватувати нас у чомусь, чим є вони. І набирати Зафарбування того, яке маємо в собі ми. Їм хочеться бути нами. А для того, щоб бути нами, вони нічого не можуть зробити. Тому нас просто треба знищити для того, щоб на нашому фоні не бути такими малими. На цьому я кажу на сьогодні на добраніч, друзі. Ми з вами ще трошечки порозбирали всякий треш-угар. Спробую в четвер зробити веселіший випуск, але я не замішала вам оцей компот з топоніміки, смислів і того, як коли вимиваються російські тра, тавра, викарбувані у нас на лобі, коли ми це стираємо і нарешті відновлюємо своє, як їх бляде й корчить. Просто неймовірно. Слава Україні! І коли нас розділяють, думайте про оцей уривок з мого етеру.
Мы увидели, что на стороне, как на вашей, так и на моей стороне, стоит большая часть населения. Фактически мы Украину разделили пополам.
Що я помічаю в медійному просторі, ну, зокрема, нещодавно Андрій слухав одне інтерв'ю, і там в інтерв'ю звучала фраза: що ми можемо знайти таке, що єднає всіх українців, питає журналістка історика. І от єднає з ким? Хочеться запитати. Українців єднає з ким? Ну, ми українці, ми вже об'єднані. І от, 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 от ця спекуляція, ми про неї поговоримо ще детальніше у наступних ефірах, але мені хотілося сьогодні її винести, тому що я дивилася ці, ці дебати, і я прям бачу, як Янукович вийшов. Ну, у нас ми всі такі різні, всі такі поділені, нам потрібна консолідація, говорить він, нібито намагаючись оце ось дати, показати, що він хоче, хоче до консолідації. Але питання в тому, що в Україні українці насправді завжди були єдиними. Вони в Україні, вони обирають бути громадянами України, вони обирають, ну, вони залишаються тут, вони живуть тут, вони українці. І вони об'єднані уже хоча б ходом історії, яку проживають разом. Натомість роз'єднують нас якраз політики, які заходять і розповідають, що ми, конечно же, всі очень-очень разные люди.